Так залишити воно якось не дуже. Здоровий капюшон, а лисі про... Да, не годиться. Я тут почала забагато. Здоровий капюшон. Ну, знову ж таки, це на більш таку пряму людину. На дівчинку-підлітка, або на таку, знаєш, ну, як то сказати, зрозуміло, на більш струнку людину. Під себе мені довелося, бачиш, і в зеленій, і в бордовій той малиновій кофті довелося все ж таки робити виняток і дов'язувати те, чого не вистачає за таким, за лініями. Бо, ну, якщо я вдіну, а воно буде при мені як картонна коробка, просто біля мене такий, така кофтина, то така кофтина, вона мені буде незручна. Тож все по фігурі. Захотілося таку кофту, ще таку, а ще таку, а тепер ще з шестикутничків. <laughs> О, як я вас розумію. А я іноді роблю ревізію того, що я вже почала робити. І з'ясувалося, що я почала в'язати килим із шнура, почала в'язати туніку із цих плюшевих ниток. От, щось там у мене ще на початку роботи. Зараз, а, перев'язую сумку шопер фіолетову, бо вона, ну, була не тої форми, яка мені необхідна була. От, тож сумку шопер перев'язала. А що це я не взяла? Оце я даю. Прошити прошила, а бісерину не взяла. От, і з'ясувалося так, що в мене вже є такий солідний перелік того, що я маю дов'язати нині. От. І це тільки те, що я почала і на каналі про це повідомила. Тобто там були або якісь згадки, або я в якомусь стрімі в'язала, хоч початок, хоч якісь, хоч якусь частину. От. І Звісно, що і коли бачу цікаві ниточки, я ж зараз продовжую знімати усілякі плюшки на Новий рік, як то адвент-календарі, як то майстер-класи цікаві. От, і мені хочеться ще більше і ще більше, а от навіть ота ж спиця виделка, то от там же можливості просто фантастичні. І воно наче і швидко робиться, просто зараз немає часу на то навіть, щоб швидко щось зробити. От. Оце таке вольове зусилля було, щоб просто сісти і <laughs> вишивати цей рядочок, що я не вмію і розказати. Реально не вмію навіть розказати, скільки в мене зусиль на те, щоб сказати: дівчинко, життя тільки одне. Якщо тобі треба заспокоїтися, то просто зроби це. Та й таке. А ще відкрила для себе шипшину. Друзі, шипшина – це так смачно. Її можна заварювати скільки хочеш. Додавати туди будь-якого варення чи просто м'яти і меду. От. І охолоджувати, і нагрівати, і, і що хочеш. В усіх агрегатних станах її пити. Виявляється, що шипшина – це не тільки для застуди, а це просто кайф кайфічний влітку. Рекомендую. Щось у мене стільки рекомендацій в кожному стрімі. Записувати їх кудись. Щось типу Неля рекомендує. <laughs> Ми змучимося з тими.